Як вам і обіцяв, нове відео, новий об'єкт. На цей раз це місто Підгородне, Дніпропетровська область. І на продажу йде ділянка з будинком. Будинок можна використовувати як під зниз або для будівників, коли ви будете будувати новий будинок. Дивимось. І так, вулиця, як бачите, у нас жива, зроблена, є дуже гарні будинки, і це наш будинок і наша ділянка. На будинок проведена електроенергія. Ділянка правильної форми, параметри всі я, як завжди, напишу в описі. Будинок більше, щоб його знести, ну або використовувати під інструмент та будівельні матеріали, поки будете будувати новий. І наша ділянка. Як бачите, ровної форми. Можна побудувати не один будинок або зробити виноградники, садочок посадити. Ну, це вже що ви побажаєте. Дуже гарне місто. Поруч йдуть маршрутки, які йдуть в місто Дніпро. Тому кому цікаво, дзвоніть, пишіть. З вас лайк, підписка. І якщо вам треба зняти, продати або купити нерухомість в Дніпропетровській області, дзвоніть, пишіть, і я залюбки вам допоможу. Всім гарного дня!